Розпаковуємо. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А? Та ти що, та ти що? Нічого не розказую. Алюміній у нас. Зараз будемо важити. Кінець робочого дня. Важимо. Листочок ми дістаємо хірургічним методом. Алюміній тех, пише людина. Даже не знаю, двадцять кілограм по сімдесят гривень, на тисячу чотириста гривень. Так і є двадцять кілограм. Зараз будемо виясняти, чи це тех. Так, Ігор, привіт. Ще раз. А зараз відбувається пресовка матеріалу. Ситуація неоднозначна, чесно скажу. двадцять кілограм я взяв людини як тех. Якби було більше, я би гроші не платив. Я би відправив би, якщо підтвердили мені, що то тех, зробив би аналіз, ну тоді би розраховувався. Так як двадцять кілограм, не хочу зараз втрачати час, беремо як тех і вийшло на тисячу чотириста гривень. А все чому? Бо я люблю і ви найкращі.